Ото, що ви зараз робите, йому ціни нема ще. Воно безцінне, тому що в цьому наше життя, і крім того, це я вже так скажу, знаючи, що я було таке. Коли ви граєте, справа в тому, що грання – це духовне. Духовне завжди вище матеріального. І то, що ви придбаєте, то, то духовне, ви можете цю пісню заспівати, просто заспівати, громче, тихіше, швидше, повільніше. А можете заспівати, душу вкласти, от як самому любимому своєму мамі співаєте, що мамі так хочеться, щоб ви понравились, і ви душу вкладете. Якщо ви в своє життя на музичному інструменті не вкладаєте душу, то ви просто робите механічно. Можна громче, тише грати, можна гуртом, а можна от це душевне ах послати. Якщо ви сюди вже в гру свою нічого не вкладете, то вас нема чого слухати. А якщо ви вклали душу і так заграли, ах, аж блеско таке, то й слухаєш, і рядом вами слухаєш, з вами радієш рядом. От я вам скажу, воно прийде до вас в свідомості, з часом, і це все буде. Ви відчуєте різницю. Треба, у мене така притча життєва. Спіши людям робити добро, бо можеш не встигнуть. Запам'ятали, ні? Спіши людям робити добро, бо можеш не встигнути. Якщо ви візьмете собі на озброєння, то вас буде оточувати завжди позитивно, і ви будете завжди всіми раді бути рядом з вами. Я вам бажаю, щоб у вас ручки не боліли, а сьогоднішній день пройшов як пісня. Дай Бог. Дякую.